Тема нашої шостої лабораторної роботи, як і тема лекції, основи операційного керування процесами в Unix подібній операційній системі. Минулого разу ми з вами в межах п'ятої лабораторної роботи, маю надію, активно попрацювали з встановленням віртуальної операційної системи на віртуальній машині з використанням, наприклад, системи віртуалізації, апаратної віртуалізації саме Oracle VirtualBox. Сьогодні ми продовжуємо цю тему, але дещо з іншого боку. В межах попередньої лабораторної роботи у вас було завдання встановити, перш за все, налаштувати віртуальну машину в межах властивості апаратури і встановити віртуальну операційну систему, використовуючи ISO-образ. Нагадую, що ISO-образ – це файл розширенням ISO, який містить відповідно найчастіше інсталяцію програмного забезпечення. І цей ISO-образ ви повинні були завантажити з сайту, наприклад, Ubuntu, дистриб'юції Ubuntu, і встановити його відповідно за кроками. І цей процес інсталяції, він співпадав з загальним процесом інсталяції будь-якої операційної системи. Але при цьому ви пам'ятаєте, що під час налаштування віртуальної машини кожен з вас повинен був підготувати віртуальний жорсткий диск. Його тип VDI – це так званий Virtual Disk Images, тобто образ віртуального диску. Oracle цей образ розглядає як файл, який розміщується у файловій системі, і в подальшому саме на цей образ встановлюється віртуальна операційна система. У нього розширення VDI. Після того, як ви встановили, виконали інсталяцію віртуальної операційної системи, поточна інсталяція в межах віртуальної файлової системи розміщується в цьому одному файлі. Один файл – це прихована файлова система, в якій вже все встановлено. В подальшому можна цей файл використовувати без необхідності повторної інсталяції. Наприклад, ви витратили годину або там півгодини на інсталяцію, у вас з'явився VDI-образ, і тепер Oracle VirtualBox вам може запропонувати швидке встановлення іншої віртуальної машини. Щоб постійно не повторювати процес інсталяції, ви берете цей файл VDI, Наприклад, передаєте комусь, або ви хочете запустити ще одну віртуальну машину, і вже без необхідного складного і довгострокового процесу, довготривалого процесу інсталяції, швиденько запустити віртуальну машину, вже використовуючи створений раніше VDI-образ. Ось такі образи саме вже існують в інтернеті. Наприклад, за цим посиланням, так, на відповідному сайті. І за цим посиланням організація дозволяє встановлювати, дозволяє, перш за все, будь-кому швидко встановлювати свої власні віртуальні машини, використовуючи вже створені кимось заздалегідь ось ці VDI-образи. І ось, знову ж таки, для того, щоб провести невеличкий експеримент, можна взяти приклад тої самої 32-бітної операційної системи Linux Ubuntu, та ж сама версія 14, але десктоп налаштування. В межах п'ятої роботи ми використовували варіант серверний, так, дистриб'юція серверна, а тут десктоп налаштування. За цим посиланням можна перейти до відповідного VDI образу. На сайті sourceforge.net розміщено всі ці образи. І в цьому випадку, ще раз нагадаю особливість використання VDI-образу. Перше все, ISO-образ вже не треба підключати. А VDI-образ підключається під час налаштування віртуального жорсткого диску, як це показано, наприклад, на рисунку 1. Ось коментарі. Давайте знову ж таки я можу прокоментувати цей процес. Як минулого разу, створити якусь віртуальну машину, наприклад, написати Ubuntu. Напишу from VDI, тобто залаштувати. Якщо в п'ятій роботі ми повинні були взяти ISO-образ, image, в цій роботі ми це вже не робимо. Все, що ми робимо, ну, можна зазначити, що, наприклад, 32-бітний Linux про всякий випадок був, і вже перейти на розділ Next. Тут ми нічого не змінюємо, як ми це робили минулого разу. А ось тут ми повинні визначити особливості нашого VDI, віртуального диску. І так, якщо в п'ятій роботі ми брали ось цей варіант створення віртуального жорсткого диску, тут ми натискаємо ось цей розділ, так, ставимо тут галочку і обираємо з якогось існуючого переліку, так, відповідні, ось давайте у мене зараз на робочому столі завантажена Ubuntu розширення, 14 версія, розширення VDI. Тобто таким червоним логотипиком воно підсвічено, таким червоним куб показує, що це VDI образ. І тепер я підключаю його, так, обираю і, натискаючи Next, Finish, все, завершено роботу. Тепер я можу натиснути Start. Так, і пішов процес запуску віртуальної машини. Ще раз хочу зазначити, що тут не відбувається інсталяція. Вже відбувається запуск цієї віртуальної машини вже з заздалегідь створеною версією віртуальної операційної системи. Пішов процес запуску. Все. Віртуальна операційна система готова для роботи. Як ви бачите, кількість часу, витрачена на цей процес, значно менша, ніж кількість часу, яку ви, мабуть, витратили або будете ще витрачати під час роботи з п'ятою лабораторною роботою. Тепер треба війти в систему. Тобто для входу в систему заздалегідь визначено, що паролем користувачів є назва сайту osboxes.org. Тому зараз я так само користувач osboxes.org і такий же самий пароль osboxes.org. Як ви бачите, це десктоп варіант роботи з Ubuntu. Такий GNOME наближений другої версії, мабуть, графічний робочий стіл. Ось так він виглядає. Для того, щоб перейти до терміналу, система пропонує натиснути ось цю першу кнопку і знайти відповідні застосунки. Застосунок нас цікавить термінал. Ми пишемо term, наприклад. І ось система пропонує декілька варіантів терміналу. Натискаємо перший термінал, і ось ми тут вже знаходимося. Класичні who am I команди "хто я", так, відповідно, де я знаходжусь. І, наприклад, uname, наприклад, uall, інформація про відповідну операційну систему також надається. Ось коротенько про цей процес роботи. Знову ж таки, говорячи про подальшому роботу з цією системою, ми можемо як і в межах лабораторної роботи, так, встановити з'єднання через Git Bash відповідно SSH протокол. Так? Але говорячи про те, що ця десктоп-система, вона містить команду SSH, але вона може не містити, тому що десктоп вона не є серверною. За замовчуванням там може не бути SSH серверу. В п'ятій роботі ми на це вказували під час інсталяції або додаткові налаштунки треба буде зробити. І так, щоб перевірити, чи є у вас SSH сервер встановлений, достатньо написати ось таку команду. Бачите, система говорить, що SSHD немає. Тому нагадую, як, мабуть, це могло бути в межах попередньої лабораторної. Ми повинні використовувати менеджер пакунків APT, так, і встановити Open SSH сервер. Ось так він називається, цей пакунок. Натискаємо через команду sudo, нагадаю, що вона забезпечує роботу на рівні адміністратора. Вказуємо пароль, і ось пішов процес налаштування цього. Поки йде процес налаштування, паралельно ми вже можемо встановити з'єднання. Традиційно встановити з'єднання віддалено ми пишемо, у нас буде використовуватися порт 1, 2, 3, 4, але пам'ятаємо, що для того, щоб ми його могли використати, ми повинні налаштувати його ось тут. Заходимо до Settings. Як це я зараз повторюю ще раз завдання п'ятої лабораторної роботи. Так, заходимо до Network, натискаємо Advanced, Port Forwarding, так, і вказуємо, наприклад, там SSH, хост IP адреса 127.0.0.1, це локальна адреса комп'ютера, порт 1234, гостьова операційна система буде мати порт 0215, його можна переглянути, і порт 22. Натискаємо ОК, натискаємо ОК. Ось тут ми бачимо вже встановлено, якщо переглянути, працює вже OpenSSH є. Так, і тепер ми можемо встановити з'єднання. Так, наш користувач через whoami, то ми там, ось OSBoxes є. Так, 127.0.0.1. Єдине, що якщо там є якісь повідомлення про те, що треба оновити відповідні посилання, з точки зору SSH ключів. Це швидко можна зробити. Зараз я можу закрити ось цю віртуальну машину. Так, призупинити з нею роботу і розглянути ще один приклад того, наскільки ось цей варіант роботи з VDI дозволяє достатньо ефективно працювати з різними операційними системами. І наведемо приклад відомий, як я вже сьогодні говорив, операційної системи, мабуть, найпоширеніший у світі — це операційна система Android. Ми знаємо, що Android, перш за все, орієнтована на роботу з процесорами архітектури ARM. Це так званий Advanced RISC машина або Advanced Reduced Instruction Set Computing, тобто так звана поліпшена обчислювальна машина зі скороченим набором команд. На відміну від існуючих класичних персональних комп'ютерів, які мали і ще мають ось варіант CISC архітектури, це ускладнений набір команд. RISC дозволяє всі команди описувати в межах обмеженої кількості байтів, там 2 байти, 1 байт, і таким чином забезпечувати більш ефективні, більш енергозатратний варіант роботи процесору. Говорячи про популярність операційної системи Android, виявилося, що вона настільки стала популярною, що розробники і замовники, які активно використовують програмне забезпечення в межах Android операційної системи, виявилося, що вони хочуть таке ж саме програмне забезпечення запускати і на звичайних класичних архітектурах, які найчастіше базуються на архітектурі x86. Це Intel архітектура або AMD архітектура, яка відома з точки зору використання, наприклад, Windows-орієнтованих операційних систем. І ось саме для таких прикладів було створено проект, який називається Android x86. І він, цей проект, якщо перейти за ось цим посиланням, він саме й дозволяє портувати, забезпечити неофіційну підтримку версії операційної системи Android, яку можна запустити на звичайному комп'ютері на ноутбуці, не використовуючи архітектуру ARM. І ось, говорячи про цей приклад, також треба зазначити, що це стало можливим. Як можна було портувати? Перш за все, використовуючи серцеві коди. А де їх можна було взяти? Ось з'явився спеціальний проєкт Android Open Source Project.
За цим посиланням на GitHub, так, за цим посиланням можна дізнатися про особливості саме цього проєкту. Властивості тут показано, можна більш детально дізнатися про особливості самої операційної системи Android і побачити, що в основі операційної системи Android лежить Linux ядро, тобто Unix орієнтована операційна система. За цим посиланням зараз команди програмістів можуть активно отримати доступ до кодів відповідного програмного забезпечення. Так, і в цьому випадку дійсно це дозволяє ефективно підтримувати роботу самої системи. Також, як і в випадку з прикладом VDI іміджу, тобто образу, який ми розглянули в попередньому випадку з Ubuntu Linux, ми можемо запустити і Android операційну систему. Знову ж таки, знайти відповідну версію на сайті OSBoxes, ось у цьому розділі, так, і провести експерименти. На рисунках я показав приклади знімків екрану ось цих форм. Ну, можна запустити. Тобто я вже встановив через VDI відповідну операційну систему через VDI Android. Якщо поглянути їх властивості, основні властивості в storage вказано, ось так називається 14 версія Android. Так, особливості налаштування є невеличкі з точки зору дисплею. Треба вказати максимальний доступний для Oracle VirtualBox розмір відеопам'яті 128 МБ і вказати конкретний тип графічного контролеру. Саме цей перший варіант VBox VGI, особливість, вона дозволить запустити графічний режим роботи. І ось якщо зараз виконати старт, ми можемо побачити старт на віртуальній машині Oracle, VirtualBox, старт віртуальної операційної системи Android 14 версія. Називається Lineage OS. Ось такий пішов процес запуску. І ось так виглядає графічний інтерфейс, графічна оболонка, робочий стіл. Зараз він запуститься.
Тобто, говорячи знову ж таки про світ Unix-подібних операційних систем, ми бачимо, що Unix, Linux, він перебуває у більшості тих операційних систем, які найпоширеніші. Якщо говорити, що, ще раз нагадуючи, якщо говорити, що світ смартфонів зараз це світ Unix-подібних операційних систем, то якщо ще десь 10 років тому операційна система Windows була найпоширенішою, то тепер, вважаючи цей зв'язок між Unix, Linux і, наприклад, Android операційну систему, або зв'язок між Unix, BSD та iOS, так, в Apple смартфонах, ми можемо вважати, що дійсно Windows вже далеко позаду з точки зору порівняння з Unix-подібними операційними системами. Ось вона так стартувала, ось вона є. Якщо перейти до переліку застосунків операційної системи Android, ось можна зайти іконку термінал, запустити цей термінал і побачити, що дійсно все відповідає тому, що відповідає влубив, наприклад, якщо ви працювали на вашому смартфоні. Повноцінне середовище вашої операційної системи. Ось ми можемо побачити, хто зайшов, ось користувач, якесь ім'я автоматично згенероване, де він знаходиться, в якому каталозі, ось вказано каталог. Можна вивести на екран перелік файлів. Ось так вони виглядають. Тобто це повноцінна файлова система Unix-подібної операційної системи, це Unix, це Linux. Гаразд, давайте тоді завершимо роботу Power Off. Таким чином, ось, зараз в цій частині нашої лекції невеличкій ви побачили переваги використання варіанту запуску віртуальної машини і встановлення запуску віртуальної операційної системи не через складний, може бути складний процес використання ISO-образу, а використовуючи VDI-образ. Якщо у вас виникли проблеми в п'ятій роботі, ви ось ці проблеми можете якось вирішити через використання не ISO-образу, а VDI-образу.